Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана. Досить давно не було в мене паків на каналі, а за останній тиждень ми відкривали їх чимало. Відкривав собі, відкривав своїм глядачам через SharePlay. Був дійсно непоганий дроп. Тому приємного вам перегляду, не забувайте підтримати це відео вашим лайком. Поїхали. А, це mid icon, до речі, да. Це не праймова, це mid icon. Один з двох. Ну, хай тобі пощастить. Давай. Угу. А якщо в тебе було бажання колись зібрати ретро Манчестер Юнайтед, так десь там років 2008-2009, то тобі пощастило. Бо в тебе є Сколс тепер. Залишилось Кіна, Ністелроя, всіляких оцих хлопчиків набрати. Відіча, Фердінанда. Сколс це до кінця сезону, погоджуюсь абсолютно. Сколс це, звісно, імба. От пам'ятаєш, тобі казав, кого тобі треба прибрати? От мені здається, Сколс там точно на місце Жоржиньо залітає так. Муа. Зіграність, топчик, ідеал. Ні, ну класно, класно. 3 плюс 3, високий work rate в атаку. Дві позиції можна навіть змінювати. Хочеш ЦП буде, хочеш ЦАП. Типу, як забажаєш, в принципі. Pace цілком 70, це, в принципі, нормально. Defense Awareness 58, в принципі. Я думаю, що в центрі поля буде вигризати, ну, будь у кого. Agility 71 теж треба виділити, мені здається. Враховуючи його зріст, а я не пам'ятаю, скільки там він правильно буде називатися зріст його. Ну, десь 170 з копієчкою. Трошки дивно, що у нього 71 agility. Але з такою реакцією, балансом, ball control ом, composure взагалі, то взагалі супер топ. Я думаю, що це реально картка до кінця FIFA. Можна грати. Командний гравець. Я не знаю, що воно робить для гравця, але, ну, класно, в принципі. Командний гравець буде. Тобто не буде там, мабуть, десь губитися на полі, завжди буде з партнерами, там, якщо що, підтримує, там, настанову дасть, бо він же ж, в принципі, досвідчений і правильно гравець. 74-го року народження, це, відповідно, йому вже. Ух, 40 скільки? 74-го року народження Пол Сколс? Так, ну, буде смішно, якщо я зараз Роя Кіна упіймаю, як думаєте, після усього того мого монологу про Манчестер Юнайтед. <laughs> Або Ван Ністелройчика, або Фердінанда. Давай краще Вієру. Вієра в Манчестері не грав, це не зійдеться тоді. Треба, щоб ми посміялися ще трохи. Бекхем. Класно. Вандерсар. До речі, Вандерсар middle це оце успіх буде, реально. Це два в одному. І топовий кіпер, і МЮ. Let's go! Хай тобі пощастить. Ух ти, йоханий бабай.
Я можу розвинути далі цю тему, а якщо людина, ну, власник аккаунта, хотів собі зібрати ретро Мілан, наприклад, 2005 року, там Шевченко, Інзагі, Креспо, там, здається, вже грав, Зедорф, Кака, Мальдіні, Кафу. Без Пірло такий склад, ну, не можна збирати, бо Пірло це був серце Мілану того часу, диспетчер того Мілану. Тому з Пірло тут точно тобі пощастило, якщо ти мав на меті собі так зробити. Коротше, Мюллер, 220 тисяч ціна його, це дуже смішно. Ну, а Пірло там, ну, то можна не дивитися, мабуть. 160. Коротше, беремо Мюллера з собою. Друзі, ну а ще хотів би вас познайомити з однією з найкращих трейд-спільнот у FIFA – FIFA Trading Romania. Що таке трейд взагалі? Це робота на трансферному ринку, спрямована на заробіток монет. Чесний заробіток, що найважливіше, шляхом перепродажу карток. Купили подешевше, продали дорожче. Хлопці займаються трейдом вже п'ятий рік, мають румунську, англійську та іспанську секції у Дискорді, який зараз налічує більше тисячі платних підписників. Так, ці послуги є, звичайно, що платними, але враховуючи вигоду, яку ви отримаєте, користуючись їх вказівками та порадами, це набагато, реально набагато вигідніше, аніж купувати FIFA поінти за космічні гроші або навіть напряму монети, бо це є ризик і це все одно буде дорожче. Зараз вони вирішили розширяти ще свою аудиторію, тому запустили українську секцію. Там у вас буде свій менеджер, скажімо так, який допоможе вам розібратися у деяких тонкощах на початку. Ну а далі справа за вами – слідкувати за їх вказівками та порадами та заробляти монети абсолютно чесним, законним способом. Ось приклади буквально останніх колів, тобто вказівок стосовно трансферів. Також у вигляді натяку скажу, що в них дуже регулярно першими з'являється інформація стосовно зливів нових карток, виходу СБЧ тощо. Отже, ви 100% зароблятимете дуже непогано, користуючись їх вказівками. Враховуючи кількість підписників хлопців у соціальних мережах та в самому Діскорді, я й вирішив до них також приєднатися і паралельно з цим розказати вам про цей спосіб заробітку монет у грі. Приєднатися до них дуже просто. Ви переходите за посиланням на Patreon, такий самий, як є у мене, де я проводжу тренування і так далі. Обираєте англійську для себе секцію і підв'язуєте ось тут на Patreon вже Discord. Таким чином, після підписки ви отримаєте доступ до Discord серверу, на якому вам необхідно буде написати одному з адміністраторів про свою роль, що ви на українську секцію. І вас дуже швидко направлять туди, куди треба. А там же вас чекатиме ваш особистий менеджер Діма. До речі, хлопець з Молдови, але при тому намагається вчити українську мову, тому буде намагатися спілкуватися з вами саме нашою мовою. Він же вам допоможе на початку розібратися у всьому. Тож, друзі, якщо маєте бажання, приєднуйтеся. Дякую за перегляд реклами, і ми продовжуємо. Ви готові?
Нехай тобі пощастить, будь ласка. Дайте людині нормальну картку. Прайм. Матеус? Матеус Прайм. Матеус Прайм то добре. Реально, то добре. 2 400. 2 500, вибачайте. 2,5 мільйони. Ну, хоч комусь пощастило нарешті. Хоч комусь пощастило. За міського. Непродаваємий. Непродаваємий. Тут же ж лінки. А, ні, лінки не зміняться. Супер. Отак от. Отак от ідеально. Так, я тебе вітаю. Все, share це я закриваю. Ну, let's go! Нехай тобі теж пощастить. Давайте. Бразил. Ох, це World Cup. Вітаю. Це ж перемога, да? Це він? 3 мільйони монет. Зідан зараз коштує. Ну. Так. Якщо я до цього ще мав певні сумніви, чи збирати собі 89+, то вже не маю. 2 з 2 я таке ловлю, що сам не вірю. Чесне слово. Пішли тепер мені збирати, а що робити? Я теж хочу. Зараз, секунду.
Роман 1000 на пак за 2000 центуріонами.
Ух, йоханий. Романе, ти нас рятуєш просто. <laughs> Дякую, величезне, друже. Дякую. Ну, тільки ще можна, да, витратити на паки. Романе, ще раз величезна подяка тобі. Дякую. Ну, давайте. Контент так контент. Нехай воно реально принесе нам вдачу. Поїхали. Дякую ще раз. Центуріон. Що це таке, боже мій? От і я дивлюсь. А нормальні гравці десь будуть, ні? Дуже погано, дуже погано. В оренду Вієра. Це піде. І Тоті ікона в оренду. Да ви задовбали, серйозно, на повному серйозі. Задовбали. Хай буде Пірес. Два гаранту. Давайте ще це. Якраз нам поінтів вистачає. І спорт, компенсуйте попередній пак, будь ласка. Давайте, щоб ми не сварилися з вами. Я чекаю компенсацію. Ну, по рейтингу краще. Але це фодер.
<laughs> Йохперний ти бабай, блін. Ну, давайте, панове, побажаємо і мені тепер удачі. Я на козака відкриваю. Так само, як всім сьогодні відкривав, на козака. Декому пощастило, декому не дуже. Так, розминочний ось цей пакетик. Немає 83 навіть. Alright, alright. Вірю, вірю в вас. Поїхали. Ето. Радіти, от я. Блін, я не знаю. Мені радіти чи не радіти? Ну, рахуйте, хто в мене в основі бігає. Гравець непоганий, я погоджуюсь з цим. Гравець дійсно достойний грати. Навіть в мене. Єдине питання за міського. Зубастика продавати виходить. Це не дуже хотілося б робити. Як з ним не грати? Олександр питає. Ну, пояснюю. От у мене G0, Зубастик 94, МБП СБЧ 92 і СБЧ Жаірзіньо. Всі з фінтами. У багатьох п'ятірочка на слабкій нозі. ЕТО це 4 плюс 4, як мінімум. З суперсабом, ну, можливо. Розпочнемо з нагород за Rivals, як я і обіцяв минулого разу. Поїхали. Продаваємо нагороди, да? Да? Як завжди. Мабуть, я просто що не всі свапи буду витрачати на цю команду героїв, бо ще буде інша команда героїв, де має бути фактично Туре той самий. Тому я збережу так якось зараз розкинемо навпіл. А от з тебе ми розпочнемо. 11 гравців 81+. Цікаво, скільки ми нових промо взагалі сьогодні побачимо, чи побачимо ми їх взагалі? Бразил, Goalkeeper, Alisson. I'll take it, because it's fodder. I'll take it. І все. О боже. Які свапи? Ще минулі свапи, да, я ж зберігав паки. Ось вони. 20, 84 і так далі. Так. Окей, давайте зараз відкриємо поки що, в першу чергу, нагороди продаваємі. Це за Rivals та за відбір до Вікенд Ліги, який ми вчора закінчили. Ще трошки фото. Ікону 89 планую. Ну давайте, поки небагато людей повернулися у FIFA, накиньте мені геройчика нового. Ну, пішли по Борусі. Ну тоді має бути цей, хто там? Рікен, да? Да, Рікен. Герой Рікен, давай. Їй, не жлобись. Він небагато коштує, тим паче. Я його швиденько продам зараз. Угу. Пак за 100 нічого.
А як сказати нічого? В принципі, Гаррі Кейн — це fodder непоганий. Оу, оу, дуже добре. Але цих хлопаків ми будемо продавати. Бажано, звісно, таких продавати. Ой, так, 85-10 чи 84-20? Що краще, як думаєте? Чи розпочати з такого, а потім найкраще відкрити. Потім піти зібрати, можливо, якщо вистачить всього, ікону ще одну. Хай буде 10-83 плюс, поїхали. Content. Inform. Таки є перший. Мені здається, один з найдешевших, мабуть, хлопчиків. 20 тисяч зараз коштує вже. Це найдешевший фентезі гравець. Ось цей зараз останній пак відкриємо. І ті два залишимо на наступну команду. EA Sports, будь ласка, геройчика мені нормального фентезі. О! <laughs> Подарунок у кінці. Фернанд. А, ну він теж недорогий. 82 тисячі зараз коштує. Ну, скоріш за все, я його як fodder використав би, мабуть. Хоча. Ну, він занадто дешевий, об'єктивно кажучи. Отаке от жлобство трошки. Да, а в цілому fodder в паку, звісно, непоганий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім волкаутів. Плюс цей Фернандо, грубо кажучи, 8 з 20 гравців. 8 волкаутів. Ладно, піде. Піде. І немає дублікатів. Що там прикольно. Окей. Ходімо, зберемо швиденько. Так, попередній раз мені, в принципі, сподобалось це СБЧ. Так, World Cup або Prime, правильно?
Роман 500, відкрий пак за 500, там fodder маж бути.
Дякую, Роману, величезне. Дякую, друже. 1,86 гарантований. Ну, фодеру я не думаю, що там багато буде, чесно кажучи. Прям дуже не думаю. Ну добре, можемо. Там трошки додати можемо, звичайно ж. Дякую, величезне, Романе. Так, це попередній. Окей. Ну, let's go! Let's go. 1,86 плюс гравець точно буде.
Бляха, я перелякався не на жарт просто. Це прикол. <laughs> Романе, що за чарівний донат, скажи, будь ласка. Я не можу, блін. Оце прикол. І Деклан Райс ще в дублях. Ага. А ми якраз Райса там можемо зараз використати в СБЧ, мені здається. Шкода, що не продаваємо пак. Да, я теж думав, що щось краще. Щось краще мало б бути. От. А зараз Prime або World Cup ікона. По націям пропонуєте, да? Та, в принципі, то можна і по націям. Тільки швиденько. Я одразу розпочну з топових, добре? Поїхали. Відкриваємо. Вмикаю в себе. Має бути готова. Все. Оп. Ніхто не спалив? Ніхто, я думаю. Останній раз, коли я шукав ікону, я знайшов Мальдіні 94. Пам'ятаємо про це. Поїхали. Трансфери. Transfer list. Let's go. Не віримо в непопулярні нації, віримо, що хтось з топ. Скільки тут? 9. Так. Аргентина. Добре. Почнемо з менш цікавих, мабуть, да? Там де менше крутих прям чувачків. England. Добре. Італія, там тільки Мальдіні може бути, де і все. А він же є в мене, тому він мені не потрібен. Ось він. Дуже добре. Далі, Португалія, Іспанія, там не дуже багато варіантів, і лише декілька нормальних. Іспанія. Еміліо Бутрагеньо, вітаю. Бачите, як швиденько все. У мене його не було. Не те, що я хотів. Не те, що я хотів, але нехай буде в клубі. Проте, скоріш за все, я його на якесь СБЧ відправлю. Скоріш за все. Ну, а на цьому в мене все. Непогані паки все ж таки вийшли, але це ще не кінець, звичайно, що ми ще завершимо Вікенд Лігу, ми ще дочекаємося обов'язково скоро другої команди фентезі і відкриємо і інші мої паки за свапи. Ну і, можливо, ви захочете, щоб я відкрив і ваші паки або піки на кумирів і так далі. Дякую вам величезно за перегляд, бережіть себе, побачимось зовсім скоро. Та слава Україні! Па-па!
Peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up.